Всім доброго дня! До мене завітала Skoda Octavia A сім один і шість T D I з Кривого Рогу на чистку всієї системи екології без демонтажу. Автомобіль не сильно проблемний, але все ж таки власника турбує кількість золи в сажовому фільтрі. Тому в першу чергу чистка сажового, а потім видалення сажомасляних відкладень від системи, а тобто Е Г Р першого контура, другого, впускний колектор, клапана, холодна гаряча частина турбіна. Це все паралельно теж вичиститься. І автомобіль буде відновлений всередині, по-новому задихає. Отож, дивимося відео далі. Комп'ютерні показники. Так, подивимося на комп'ютерні показники. Пробіг двісті сорок. Бачимо, автомобіль після траси здалека, по прямій їхав. І бачимо такі значення. дванадцять комп'ютерна, некомп'ютерна три, золи сімдесят три. На такому пробігу варто задуматись. Ой, то, тобто сімдесят два грами золи і сімдесят три кілометри після останньої регенерації. Так, тиск шість і п'ять на клапан О Г. Даю газ в пол, дві з половиною тисячі обертів. двадцять вісім тиск. Маса сажі змірена три тридцять шість, потихеньку росте. Не все так погано. Так, дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат вже підключено до автомобіля. Зроблю такий пуск. Знову заглушив фільтр і подивимося, скільки золи на такому пробігу. Зараз вийде приблизно, ну, п'ятдесят відсотків золи. Бо остаточна чистка потрібна з фільтром, бо бочка не вмістить скільки в себе рідини, щоб пропускати і чистити. Зараз продемонструю, скільки золи за, за два пуска. Так, зараз тут вода, рідина осяде і подивимося, скільки тут золи. Хай потихеньку всаджується.
Так, вода втаяла, вже почорніла ганчірка, вже не оранжева. Так, і ось ця зола, така глина. Її, звісно, менше на один і шість двигунах, на двохлітрових, ну, дуже багато. Так, і ось цей, щас, це треба цю ганчірочку показати добре. Ця зола, яка ще пепельнистого гатунку, вона розчиняється з рідиною і буде такою кашкою. Так, зараз процес іде без цього фільтра. Він був весь в піні, я його просушив. А от і крупна зола. Але все одно щось її не сильно таки багато. Історію автомобіля невідомо, але пробіг тут чималий і маловато цієї золи. Але все одно чистка буде, поки не буде повністю чиста ця сітка, без всіх сажомасляних, крупних і зольних відкладень. Уже, в принципі, все чисто. Буду тестувати тільки крупну золу, чи не викидує з автомобіля. Так, після чистки, після тест-драйву, тому що датчик диференційного тестували, але все-таки він добре показує на оборотах. На холостих чотири, а новий показує один два. Але важливо, як він показує на обертах. Даю газ в пол. Бачимо тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, але бачимо нуль тридцять, нуль двадцять дев'ять падає вниз. Ми проходили тест-драйв без регенерації, щоб швидко це все діло провірити. Просто проїхались, тяга з низів трішки краща. І цей автомобіль ще плюс чіпований на сто сорок кінських сил. Але й масляної золи фізично вже немає, а комп'ютерно лишилось сімдесят два грами. Датчик диференційного міняти не потрібно, але тут стоїть е, така прошивка, що не можна змінити масляну золу комп'ютерно. На режим роботи двигуна це не впливає.
Це власник має свою техстанцію і зробить сам в себе вдома. Я не можу зробити, тому що мій комп'ютер не бере. Є таке. Не, не, не може змінити масляну золу. Тому автомобіль вернулось. Тому автомобіль просто почищено і без адаптацій. Ці всі адаптації теж не можу зробити, тому що комп'ютер не піддержує. Не піддержує. Є такі прошивки в автомобілів, де це зробити не можна. Але автомобіль зараз на Кривий Ріг буде їхати додому і сам садаптується. І зараз висновок по автомобілю. І так, висновок по даному автомобілю. Екологія працює, краще їде. Звісно, розхід палива теж зменшиться не набагато, але зменшиться. І на рахунок регенерації. Будуть заводські тут регенерації, які відповідають пробігу автомобіля, стану і подальшої експлуатації автомобіля. Тому що не всі автомобілі ідеальні, а також мають рідний пробіг. Як виявилось, на п'ятсот і більше тисячах все красиво автомобіль виглядає, а по факту там всі п'ятсот. І тому автомобіль більше зношений, чим є по факту по тахометру. Але даний автомобіль має пробіг теж скручений під триста, але все працює як має бути. Тому що триста – це ще живий автомобіль. Більше п'ятисот, да, це вже проблемний. А так, в коментарях мої контактні дані. Ну, відгук власника по бажанню. Всім гарного вечора, до побачення.